Корупція – це форма ідолопоклонства, де золото стає Богом. Пророк Ісая промовляє, що Бог зробить життя людини дорожче, ніж золото. І насправді це не є поетичне перебільшення. Це пророцтво про перевертання цінностей, про те, що Бог буде судити системи, де золото має більшу вагу, ніж людське життя і гідність. Це пророцьке слово входить в той світ, де люди вважають, що багатство – це міра величі, а людське життя починають знецінювати. Там, де люди поклоняються металу, ринку, привілеям, імперіям, силі або владі, людина стає товаром. Гроші визначають, хто має право жити, а хто має бути пожертвованим заради інтересів інших. Але Бог через пророка Ісая проголошує щось радикальне інше. Я підніму цінність людського життя так високо, що навіть золото, омріяне, очищене, втратить вагу у порівнянні з людиною. І це слово про суд, яке несе відновлення. Насправді, коли народ очищується від поклоніння ідолам, змінюється не лише релігія, це впливає на культуру, політику, економіку, стосунки. Бо там, де золото і гроші перестають бути Богом, гідність людини знову стає непідкупною, і життя набуває святості. Людина перестає бути інструментом і повертається до свого покликання – бути образом Божим в храмі його творіння. І ми бачимо, як це пророцтво виконується у Христі Ісусі. Апостол Петро в своєму першому посланні, першому розділі говорить, що ми куплені не золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Тому через жертву Ісуса Христа Бог показав нам, що наше життя, життя кожної людини дорожче, ніж золото. Ціна нашого з вами життя – це не ринок, не гроші, не імперія. Це кров Сина Божого. Тому у світі, де все намагаються купити і все оцінюють, Бог каже, життя людини цінніше, ніж золото. І через свідчення церкви про нашого царя ця правда має звучати серед народів.